Херсонець Сергій Якущенко на станції "Академік Вернадський" з 21 березня 2024 року. У складі 29-ї української антарктичної експедиції він буде рік. Сергій – доцент кафедри судноводіння Херсонської державної морської академії. Розповідає, мріяв стати полярником 5 років. Все вдалося з першої спроби.
Відверто кажучи, не очікував, що зможу з першого разу потрапити до складу експедиції, якби тому собі, коли подавав документи, за ціль ставив пройти в другий етап відбору, коли безпосередньо вже йдуть співбесіда, тобто спілкування з конкурсною комісією, з психологом, якби, щоб зрозуміти, як відбувається відбір і які вміння і навички потрібні.
Сергій говорить, українські експедиції в Антарктиці важливі не лише для світової наукової спільноти, а й для геополітики, особливо під час повномасштабної війни.
Лише 29 країн наразі мають у системі договору про Антарктику право голосу та право вето. І Україна якраз одна із них. Ми ж так само слідкуємо за всіма подіями, що відбуваються в Україні, на фронті. І тому в якійсь мірі це також важко, тому що якби нас і готували, пояснювали і налаштовували на те, що якщо щось трапляється вдома, ми ніяким чином на це не вплинемо. Тому якби є оця складність, коли ти просто як збоку спостерігач за тим, що відбувається в твоїй країні.
На станції херсонець п'ятий місяць, розповідає, до холодного клімату пристосувався.
Враження однозначно позитивні. Постійно є щось цікаве. То, наприклад, як вчора з'являються якісь, хоча наче ще не мали, метушливі пінгвіни на острові, вони щось бігають, метушаться, не сидять на місці якось з грайками, то інші якісь птахи чи ті ж самі тюлені крилоїди чи морські котики в акваторії з'являються. Природа постійно дивує, захоплює. Нам, в принципі, вже дуже пощастило, ми багато бачили на початку якраз зимівлі в травні було багато веселок. Зараз оце за останні 2 місяці було вже декілька разів перламутрові хмари, хоча ці явища є доволі рідкими для нашої станції.
Часто таке, Юра, буває?
Та ні.
Ну, а ти за твої зимівлі ти.
Ну, буває декілька раз, буває один раз і все, буває, може і не бути.
В експедиції Сергій відповідає за метеорологічне дослідження, спеціалізується на моніторингу озонової діри.
Основним моїм напрямком роботи це є вимірювання рівня озону в атмосфері за допомогою спектрофотометра Добсона.
Зимівля на станції, говорить Сергій, це окреме життя зі своїм побутом та дозвіллям. Слідкують полярники і за подіями в Україні та світі. Олімпійські ігри у Парижі підтримали фотосесію, також влаштували спортивні змагання, приурочені до свята Мідвінтер.
21 у нас червня – це найкоротший день, тому в південній півкулі, в Антарктиці, всі полярники святкують свято Мідвінтера.
В Антарктиці Сергій відсвяткував своє 33-річчя. Говорить, розлука з рідними дається нелегко, але працювати у складі експедиції йому подобається.
Я є зараз, скажімо так, частиною публічної спільноти країни, і якби я можу також внести свій внесок в цьому науковому плані. Тобто для мене це важливо, що, скажімо так, я вже війду в якусь історію, тобто десь буду вже мати, скажімо так, внесок цей.
Яна Самко, Суспільне новини Херсон.